Рак, доброго часу! Я вас вітаю. Ми з вами дивимося поради Таро на повняк. Повний місяць, який в нас буде зараз на вихідних. І він буде в нас Vollmond im Steinbock. Steinbock – це в нас козірожка. Закінчується важка фаза, каже нам карта. Зараз ми розберемо з вами ситуацію, коли відбувається така цікава подія. Повний місяць, він сяє, він освітлює землю. І вам стають зрозумілі певні моменти, які до того були прям не ваші. От знаєте, як буває, інсайти, скажімо, ви отримуєте. Тобто, коли ви зранку просинаєтесь, і вам такий прям момент цікавий в житті в голову приходить якась думка, і ви кажете: точно. От зараз ми з вами будемо дивитися, а що ж освітить новий місяць, вибачте, повний місяць. Хоча, напевно, і новий, не можна ж так обмовлятися. Що вам покаже саме цей повний місяць, що він для вас зробить у вашому житті? Для раків. Туз мечів. Аналіз. Вам зараз потрібно проаналізувати, що будемо аналізувати. Треба проаналізувати, можливо, відносини з рицарем жезлів. Це в нас вогонь, тобто стрілець або овен, або лев. І вам треба проаналізувати відносини з цією людиною, до чого вони ведуть. З іншого боку, ви можете проаналізувати, звідки береться ваша енергія. Туз мечів – це в нас аналіз. Просто в когось, до речі, може бути якийсь запальний процес, і вам треба до лікаря для того, щоб перевірили, а що у вас в організмі відбувається, і зробити якесь медичне заключення, оскільки у нас тут такі запальні речі. Будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'я і сфера відносин. Може бути ще такий варіант – це проаналізувати, що приносить вам радість. До речі, хтось може просто бити в бубен, <laughs> грати на тромель німецькою мовою, не знаю, як в нас, для того, щоб піти на навчання чи піти в групу, де тут грають на тих барабанах. Тепер, що буде уходити з вашого життя? Місяць в нас буде убувати, це означає, що наша енергія буде змінюватися і дуже корисно позбавлятися чогось. Так ось, що ж буде убувати з вашого життя? Раки. Паж жезлів. Тут може бути дитина, ваша дитина, яка уходить на навчання. Просто вам треба їх відпускати. До речі, ця карта вже випадала в іншу ознаку. Мами тримають дітей інколи коло спідниці, оскільки мамі дуже комфортно. До речі, це феномен зараз українських дівчат, які знаходяться, наприклад, в Німеччині, що об'єкт їх любві – це дитина. Чоловіка немає поряд, і мама портить своєю увагою, своїм страхами, оскільки справді, коли люди тікали від війни, людина охороняє свою дитину. Але дитину треба відпустити і робити її незалежною. В 5 років, знов-таки, ваша дитина може займатися сама. Вона в 3 роки повинна, відповідно до розвитку, психологічного розвитку, 30 хвилин гратися сама, а не постійно розважати. Я бачу інколи, як мами бігають за дітками і з ложечки кормлять в 3 роки. Тобто це нонсенс. Ваша дитина може піти навчатися. Донька сказала: мама, я закохалася, хочу жити зі своїм хлопцем. Відпускайте своїх дітей в самостійне незалежне життя. Не лишайте їх прив'язаним і не кажіть, що життя таке незвичайне і погане, оскільки дитина повинна робити новий досвід, вона повинна отримувати цей досвід. Тільки так вона навчиться. І порада для вас, раки. Четверка пентаклів. Подивіться, будь ласка, коли в відпустку поїдете, як економити гроші. От ви бачите, з іншого боку, хтось може, от дівчинка в нас як виглядає. Вона така собі, тут город бедуїнів недалеко. Якщо поїдете в Туніс, то дивіться, щоб не вкрали гроші, або в Єгипет. Ви бачите тут азіатський який одяг. І знов-таки, будучи в Єгипті, чи в Турції, чи десь в нас в тих странах, бережіть свої гроші. З одного боку. З іншого боку, коли будете у відпустці тратити або казати, а зараз літо, тут погуляємо, там погуляємо. Перед тим, як гуляти, подивіться, чи у вас є дебіт з кредитом зійшовся, щоб не всі гроші потратити одночасно. Тому у вас такий цікавий період на повний місяць. Раки, бажаю вам, щоб програлася позитивна енергетика, позитивна інформація у вас і гарного вам часу!